Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – вимірювання довжини предметів іншими предметами. Давайте почнемо з гри. Пограємо у гру «Математична павутинка». Від чисел, які ви бачите на екрані, потрібно відняти два. Розпочинаємо. два мінус два – нуль. п'ять мінус два – три. Від дев'яти відняти два – сім. Від трьох відняти два дорівнює один. Від десяти відняти два – вісім. чотири мінус два – два. вісім мінус два – шість. шість мінус два – чотири. Тепер додаємо два плюс три – п'ять. п'ять плюс три – вісім. один плюс три – чотири. три плюс три – шість. сім плюс три – десять. чотири плюс три – сім. нуль плюс три – три. шість плюс три – дев'ять. Кожна із цих фігур може мати одну або дві правильні назви. Вибери їх. Це трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, замкнена ламана лінія, куб. Які візьмемо назви? Рахуємо кути. чотири, отже, це чотирикутник і це замкнена ламана лінія. Наступне незамкнена лінія, трикутник, конус, ламана лінія, круг. Що це? Круг. Далі замкнена лінія, крива лінія, ламана лінія, відрізок пряма. Замкнена і крива. Це чотирикутник, незамкнена лінія, замкнена лінія, ламана, трикутник, незамкнена і ламана. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. В плямах, смужечках строкатих йде з саванною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі, звірі, хто куди біжить. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Квест цікавинка. Тигри дуже красиві тварини. В усі часи на них полювали. Деякі види тигрів взагалі зникли. Щоб такого не сталося, із іншими видами тигрів люди почали їх охороняти. Тигрів можна побачити в зоопарку, досить часто можна побачити тигрів, які виступають у цирку.
На арені виступало шість тигрів. Кількох тигрів дресирувальник відправив за лаштунки. Скільки тигрів закінчили виступ, якщо на арені залишилось два тигра? Від шести відняти два дорівнює чотири. Отже, чотири тигри закінчили виступ. У зоопарку було три тигри, народилося ще чотири тигреняток. Скільки всього тигрів стало? Три було, чотири ще народилося. три плюс чотири дорівнює сім. сім тигрів стало. Дев'ять тигрів перепливали річку. П'ять із них вийшли на берег. Скільки тигрів ще лишилося у воді? Наскільки більше тигрів вийшло на берег, ніж тих, які ще пливуть? У нас два запитання до задачі. Отже, було дев'ять, п'ять вийшли на берег. Скільки там залишилося ще у водичці? Від дев'яти відняти п'ять дорівнює чотири. чотири тигра ще лишилось у воді. Наступне запитання. Наскільки більше тигрів вийшло на берег, ніж тих, які пливуть? На берег вийшло п'ять, чотири ще пливуть. Наскільки більше? Від п'яти відняти чотири дорівнює один. чотири тигри ще лишилось у воді. О, на один тигр більше. Сьогодні ми будемо разом із тигренятком учитись вимірювати одні предмети за допомогою інших. Розглянь, як тигреня вимірює розміри акваріума. Висота, довжина, ширина. Висота вверх, ширина і довжина. Тигреня вимірювало просто. Головне прикласти хвостик. Так дізналось довжину, висоту і ширину. Ось хвостиком він вимірює довжину. Довжина чотири хвостика, ширина один. А висота? Яка висота акваріуму у хвостиках? Два хвостики. Підкажи тигреняті розміри парканчика. Довжина, висота. Довжина сім хвостиків, висота два.
Розглянь, чим ще можна вимірювати довжину предметів. Можна вимірювати пальчиками, можна вимірювати сірниками. Ось, наприклад, червоний олівець виміряли, і це шість пальчиків або два сірника. Синій три пальчика або один сірник. Зелений дев'ять пальчиків або три сірника. Перелічи відрізки за кольорами від найкоротшого до найдовшого. Найкоротший фіолетовий, далі червоний, синій, зелений. Виміряй довжину кожного відрізка за допомогою рядка. Червоний – це чотири смайлика, фіолетовий – три, синій – вісім, зелений – десять. Виміряй довжину кожного замка за допомогою рядка гудзиків. Перший замок синій. Скільки гудзиків? п'ять. Замок рожевого кольору десять. Зробіть обчислення у своїх зошитах. Після того, як ви все обчислите, можете перевірити відповіді на екрані. Ставте відео на паузу і обчислюйте. Перевіряйте. Якщо все вірно, намалюйте зелений смайлик. Якщо були помилки – жовтий. Якщо все із помилками – червоний. Переходимо до роботи в підручнику, сторінка сто сорок два. Перемалюй точки в зошит. Сполучи всі точки так, щоб утворилася ламана лінія з трьох ланок. Почни з точки один. Придумай чотири способи. Наступне. Робота в зошиті, сторінка двадцять чотири двадцять шість. Проведи пряму, що проходить через точки один, два. Проведи промінь із точки три. Накресли відрізок, який сполучає точки чотири і п'ять.
Накресли з точки А відрізок довжиною шість клітинок. З точки К відрізок, що на дві клітинки коротший за попередній. чотири клітинки. З точки М відрізок, довжина якого більша, ніж шість клітинок, але менша, ніж вісім. І це сім клітинок. Третє завдання – сполучи три точки так, щоб утворилася ламана лінія, що складається з двох ланок. Придумай три різні способи. Схоже завдання ми вже робили. Тож впоратись вам буде легко. Наступне: розглянь фігури, заповни таблицю. Спочатку кількість сторін. Перша фігура – чотирикутник, чотири сторони. Вершини – чотири. Кути теж чотири. Наступна фігура – трикутник. Три сторони, три вершини, три кути. Наступна фігура – шестикутник. Шість сторін, шість вершин і шість кутів. Круг. Немає сторін, немає вершин, немає кутів. Будуємо вежі з двох фігур. Стоятимуть вони чи ні? Отже, дивимося. Це у нас циліндр. На ньому куля буде стояти? Так. А от на кулі циліндр – ні. Циліндр і конус. Конус на циліндрі буде стояти, а от навпаки циліндр на конусі – ні. Куб і піраміда. Піраміда на кубі – так. Куб на піраміді – ні. Куб і циліндр. Так. Циліндр і куб – так. Про що ви довідались на уроці разом із тигренятком? Якими предметами можемо виміряти довжину дошки? У мене все вийшло. Зелене яблучко. Було важко – червоне. Нічого не зрозумів. Жовте. До зустрічі!